Параграф двадцять четвертий. Сільське господарство, ремесла й торгівля, міста і магдебурзьке право. Перше. Сільське господарство, життя селян. Упродовж чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття у господарському житті населення українських земель продовжувало переважати сільське господарство, що мало натуральний характер. Натуральне господарство – це тип організації виробництва, за якого люди виробляли продукти для задоволення власних потреб. Оброк – це частка продуктів, зерно, худоба, птиця, сало, мед, яку залежні селяни сплачували феодалу. Традиційними його видами були землеробство, скотарство, рибальство і присадибне бджільництво. Попри це, в господарському житті відбувалися помітні зміни. Завдяки колісному плугу селяни могли розорювати нові землі. Більшого поширення набули городництво й садівництво, розвивалися промисли, передусім ті, що були пов'язані з переробкою сільськогосподарських продуктів. Солеварнями займалися в Карпатах і на соляних озерах Північного Причорномор'я. Усупереч феодальному праву, за яким тільки шляхтичі могли займатися полюванням, у Подніпров'ї селяни та міщани активно ходили на дичину, що приносило їм чималий дохід. За правовим становищем селяни поділялися на дві основні групи – похожих, вільних, які мали право відходити від феодала, і непохожих, отчичів, позбавлених такого права. У чотирнадцятому столітті більшість селян на українських землях були вільними і лише сплачували данину за користування землею. Земля була поділена між селянськими дворищами на ділянки, лани, по шістнадцять і вісім – двадцять один і чотири гектар. Дворище складалося з п'яти-десяти хат, димів, у кожній із яких жила велика селянська родина. Кілька дворищ утворили сільську громаду, село, яку очолював отаман. Кілька сіл об'єднувалися у волость, копу, головою якої був староста. На зборах копи розглядалися всі важливі справи. Також діяв копний суд. Селяни сплачували чимало податків і виконували різні повинності. Основним державним грошовим податком у Великому князівстві Литовському був податок на військові потреби. Селяни також відбували й державні повинності. Споруджували і ремонтували замки, зводили мости та греблі, прокладали дороги тощо. Церкві віддавали десятину. Селяни феодальних помість сплачували оброк продуктами або грошима та відробляли панщину. У п'ятнадцятому столітті панщина складала чотирнадцять днів на рік із лану. У тисяча п'ятсот двадцятому році встановлювалася однодневна панщина на тиждень у Польщі, а в тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомому році у Литві.
У Закарпатті на цей час панщина складала вже два дні на тиждень. У Північній Буковині існувало близько двадцяти повинностей і податків. Села, які утворювали німецькі або польські поселенці, сплачували лише оброк і не відробляли панщину. Від кінця чотирнадцятого століття в Галичині ці села займалися переважно вирощуванням худоби. Оброк і податок вони сплачували худобою, а суд тут відбувався за стародавнім звичаєм і правом. У чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті відбулося помітне збільшення великого феодального землеволодіння. Уже наприкінці чотирнадцятого століття на українських землях налічувалося кілька десятків латифундій. Основними джерелами їх зростання були дарування від правителів держави, захоплення земель громади, купівля, помість у їхніх власників, освоєння нових земель. У зв'язку із зростанням попиту на продукти харчування, особливо на зерно і м'ясо, у Західній Європі великі землевласники, реагуючи на потреби ринку, перетворювали свої господарства на фільварки. Найбільшого поширення фільварки господарства набули в Галичині, Західній Волині, Західному Поділлі, Київському Поліссі. На решті українських земель вони поширилися лише із середини шістнадцятого століття. Для існування фільварків було потрібно багато землі, тому землевласники почали відбирати її в селян, водночас збільшуючи панщину та запроваджуючи кріпацтво. Панщина – це безкоштовна праця залежних селян на феодала. Латифундія – це велике приватновласницьке земельне володіння з натуральним характером господарювання, у якому застосовувалася праця залежного населення. Фільварки – багатогалузеві господарські комплекси, які базувалися на постійній щотижневій панщині залежних селян і були зорієнтовані товарно-грошові відносини, хоча й збереглися риси натурального господарства. Кріпацтво – це залежність селян, яка полягала в їх прикріпленні до землі, підпорядкуванню адміністративній та судовій владі великого землевласника. Із п'ятнадцятого століття селян почали переводити від судочинства феодалів. У тисяча чотириста сорок сьомому році селян було позбавлено права на суд, тобто феодали могли втрутитися в їхнє особисте життя. Феодали також змушували селян користуватися за плату їхніми млинами й шинками. На початку чотирнадцятого століття селяни вже не мали права скаржитися на феодалів великому князеві чи королю. Майже припинилася діяльність купних судів. Водночас обмежувалося право селян на переселення. Так, у тридцятих роках п'ятнадцятого століття в Галичині було визначено певний час для переходів, тільки в дні Різдва за умови виплати феодалові викупу. Сейм тисяча чотириста дев'яносто шостого року постановив протягом року залишити село мав право тільки один селянин. Сеймом тисяча п'ятсот третього року видав ухвалу, за якою селяни не могли переселятися без дозволу феодала, що означало втрату ними особистої свободи.
На українських землях у складі Великого князівства Литовського процес закріпачення відбувався дещо повільніше. Це було зумовлено набігами татар і нестачею робочих рук. Остаточне закріплення селян відбулося на території Польщі в тисяча п'ятсот сімдесят третіх роках, а на землях Великого князівства Литовського у тисяча п'ятсот вісімдесят восьмому році, що було закріплено в Сеймовому законі й Третьому Литовському статуті. Протягом чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття відбулося загальне погіршення становища селянства на українських землях. Друге. Соціальні виступи населення. Злам традиційного життя селянина, загальне погіршення становища населення спричиняли невдоволення, а іноді відкритий опір. Поширеним явищем були втечі. Багато селян залишали свої села, прямуючи на південь і схід, та оселялися на межі дикого поля. Там не було експлуатацій з боку феодалів, але постійну небезпеку становили татари. Уперше опір населення набув масового характеру в тисяча чотириста тридцять першому — тридцять четвертих роках у Західному Поділлі, де в цей час насаджувалися польські порядки. Селяни в околицях Хмельника та Брацлава піднялися на повстання. Найбільший виступ населення відбувся в тисяча чотириста дев'яностих — дев'яносто других роках, охопивши Галичину, Західне Поділля й Буковину. Улітку тисяча чотириста дев'яностого року десять тисяч селян, міщан і дрібних шляхтичів під керівництвом отамана Мухи, ім'я ватажка нам невідоме, захопили міста Сняток, Коломию, Галич і навколишні села. Масштаби заколоту занепокоїли владу і проти повстанців вирушило велике військо. Вирішальна битва відбулася під Рогатином. У ній повстанці зазнали поразки. Муха врятувався втечею, але невдовзі був схоплений і вивезений до в'язниці в Кракові, де й помер. Навесні тисяча чотириста дев'яносто першому році повстання спалахнуло з новою силою. Загін буковинних селян виступив на Галичину, проте восени військо було розгромлено, а його ватажка Андрія Барулю ув'язнено. Улітку тисяча чотириста дев'яносто другому році він опинився на волі й знову очолив боротьбу, але був схоплений біля Коломиї та страчений у Хотині разом із своїми полоненими товаришами. У тисяча п'ятсот двадцять дев'ятому році вперше згадують опришки, народні месники, що діяли переважно в Карпатських горах. Вони нападали на шляхтичів і грабували їх, а захоплене добро, згідно з народними переказами, частково роздавали скривдженому населенню. Третє. Міста та їхні жителі. Магдебурзьке право.
У чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті помітним стало зростання міст, проте на українських землях міста зберігали переважно феодально-аграрний характер. Ремеслом і торгівлею займалося не більше двадцяти-тридцяти відсотків міщан, решта перебувала в залежності від магнатів і, подібно до селян, відбувало повинності, сплачуючи оброк натурою, інколи грошима. Населення багатьох міст у Подніпров'ї несло тільки військову повинність, що було зумовлено постановою воєнною небезпекою. Найбільшим містом у п'ятнадцятому столітті був Львів із населенням понад десять тисяч осіб, тоді як Київ налічував до трьох тисяч жителів. Процвітали й інші міста, зокрема Кам'янець, Луцьк, у яких проживало близько чотирьох тисяч осіб. Магдебурзьке право – це одна з найпоширеніших систем міського самоврядування доби середньовіччя в Центральній Європі. Система самоврядування в українських містах, що мала магдебурзьке право. У цей час активно розвивалися торгівля й ремесла, які поступово ставали основними заняттями жителів міст. Міста перетворювалися на осередки ремесла, промислів, торгівлі, культури, політичного життя. Міста, залежно від розташування на державній чи приватній землі, поділялися на королівські, великокнязівські і приватні. Як і в інших європейських країнах, міщани прагнули позбутися залежності від своїх власників або державних урядовців і здобути самоврядування. У чотирнадцятому столітті на українських землях разом із німецькими колоністами з'явилося магдебурзьке право. Німці отримали право організувати в галицьких і волинських містах самоврядні громади з автономними судовими адміністративними установами. Перші війтівства були створені в Галицько-Волинській державі, зокрема у Львові, що вважається початком періоду часткового надання магдебурзького права. У тисяча триста двадцять четвертому році магдебурзьке право отримало місто Володимир, у тисяча триста п'ятдесят шостому році Львів, сімдесят четвертому Кам'янець, у дев'яносто дев'ятому Київ. До тисяча сімсот дев'яносто першого року литовські князі, польські королі, українські гетьмани надали магдебурзьке право понад двохсот двадцяти українським містам. Міста, які отримали магдебурзьке право, звільнялися від управління й суду війтів, воєвод чи старост або королівських великокнязівських намісників і запроваджували виробне самоврядування. Усі справи міського життя вирішували виборний магістрат, який формувався із заможних міщан. Вибори відбувалися раз на рік. Магістрат поділявся на лаву, очолювану війтом, і раду, очолювану бурмістром. Посаду війта міг обіймати лише шляхтич. Спочатку магдебурзьке право поширювалося переважно на католиків, унаслідок чого православних українців усували від управління містом. Незважаючи на це, магдебурзьке право мало позитивне значення для розвитку українських міст. Четверте. Ремесла й торгівля. До кінця п'ятнадцятого століття налічувалося вже понад двохсот ремісничних спеціальностей, за часів Русі України сімдесят.
Для захисту власних інтересів і регулювання виробництва міські ремісники певних спеціальностей об'єднувалися в особливі організації – цехи, діяльність яких визначалася цеховими статутами. Цех мав право здійснювати судову владу над своїми членами, обкладав їх податками, а в разі потреби створював власне ополчення для оборони міста. Цехи очолювали виборні посадові особи – цехмістри. Ремісники були зобов'язані випускати якісну продукцію та продавати її за однаковою ціною. Перші цехи на українських землях виникли наприкінці чотирнадцятого століття в Галичині й Закарпатті, а з кінця п'ятнадцятого століття цеховий устрій поширився на ремісників міст Волині, Київщині й Західного Поділля. Оскільки цехова організація була запозичена з Німеччини та Польщі, то формально членами цехів могли ставати лише католики. Унаслідок цього православні українці позбавлялися права увійти до складу цеху. Майстрів, які не належали до цеху, називали партачами. У торгівлі теж з'явилися нові явища. Так, купці для спільного захисту своїх інтересів і взаємодопомоги об'єднувалися в гільдії. У п'ятнадцятому столітті набули поширення ярмарки, які постійно існували у Львові, Києві, Галичі, Луцьку та інших містах. Ярмарки були першою ознакою становлення ринку. Саме в цей час на українських землях розпочалися активні торгівельні відносини. Після захоплення турками Константинополя в тисяча чотириста п'ятдесят третьому році держави, які були традиційними споживачами візантійського зерна, Італія, Франція та інші, переорієнтували свою торгівлю. Основним перевалочним пунктом продажу зерна в інші країни стало місто Гданськ на Балтійському морі. Це сприяло істотному пожвавленню виробництва зернових у Польщі та на українських землях. Зростання ціни на худобу в західноєвропейських країнах також активізувало її розведення на продаж. На українських ярмарках волів продавали тисячами, а потім переганяли їх далі на захід. У цей час воли навіть використовувалися замість грошей. Запам'ятайте дати. тисяча триста двадцять четвертий рік – надання магдебурзького права Володимиру. тисяча триста п'ятдесят шостий рік – надання магдебурзького права Львову. сімдесят четвертий – Кам'янцю. тисяча чотириста дев'яностий — дев'яносто другий роки – селянське повстання в Галичині, Західному Поділлі та Буковині під проводом Мухи й Андрія Борулі. тисяча чотириста дев'яносто дев'ятий рік – надання магдебурзького права Києву. тисяча п'ятсот двадцятий — тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомий роки – законодавче встановлення панщини в Польщі та Литві. Параграф двадцять четвертий. Запитання та завдання. Друге. Які нові явища в розвитку сільського господарства з'явилися в чотирнадцятому – першій половині шістнадцятого століття? Які галузі сільського господарства набули розвитку в чотирнадцятому – першій половині шістнадцятого століття? В сільському господарстві цих століть вже застосовували колісний плуг, завдяки чому розширювалися посівні площі.
Продовжувало розвиватися городництво і садівництво, а також переробка сільськогосподарської продукції. Третє. Якими промислами займалися українські селяни і міщани? Селяни і міщани займалися солеварінням та переробкою сільськогосподарської продукції. Четверте. Що таке фільварок? Чим була зумовлена поява фільварків та до яких наслідків призвела? Фільварок – це феодальне господарство, орієнтоване на товарно-грошові відносини. Базувалося на селянській повинності, панщині. Створення фільварків супроводжувалося зменшенням земельних наділів селян і одночасно збільшенням обсягів панщини. П'яте. Як відбувався процес закріпачення українських селян? Процес закріпачення селянства, заборона переселення на інші землі, був поступовим. Обмеження прав і свобод селян було розтягнутим у часі. В тисяча чотириста сорок сьомому році селян позбавлено власного купного суду. Селян судив феодал, запроваджено орендну плату за користування млином. Селяни втратили право оскаржувати дії феодала. Обмежувалося право переходу селян на проживання в інші землі. Спочатку дозволялося лише в певні дні після сплати викупу феодалу, а далі перехід селян заборонився взагалі. тисяча чотириста дев'яносто шостий рік. Постановою Сейму покинути село протягом року міг лише один селянин. А в тисяча п'ятсот третьому році ухвалено постанову про отримання дозволу селянам від феодала на переселення. В Польщі селян було остаточно закріпачення в тисяча п'ятсот сімдесят третьому році, а в Литві в вісімдесят восьмому році, що було визначено Третім Литовським статутом. Шосте. Укажіть основні причини появи збройних виступів населення. Назвіть найбільші виступи українського селянства п'ятнадцятого століття та з'ясуйте причини їх поразок. Основною причиною збройних виступів селян було утиск їх прав феодалами та сплата ними велику кількість податків та повинностей. Військовий податок, церковна десятина, спорудження та ремонт замків і шляхів, продуктовий оброк, панщина. В цілому різного роду обов'язкових стягнень селян можна було нарахувати близько двадцяти. Найбільші виступи селянства відбувалися на Галичині, Західному Поділлі та Буковині. Очолювали повстання отамани Муха, пізніше Андрій Борула. Сьоме. Чому міщани прагнули отримати магдебурзьке право для свого міста? Жителі міст прагнули вибороти незалежність від свавілля феодалів і добитися самоврядування.